Доброго дня, шановні, ви на каналі Levfin, і це відео буде про акцію, яка називається євро Ванга. Ви можете прийняти участь в акції і виграти iPhone п'ятнадцять Pro. Що вам треба зробити? По чотирнадцяте липня зареєструйтеся у застосунку або на сайті в опису до цього відео і прийміть запрошення до участі в акції. Після цього у вашому особистому кабінеті з'являться банери із варіантів результатів матчів на вибір. Всього впродовж дії акції буде надано десять банерів. Обирайте свого фаворита і тримайте за нього кулачки. Отримуєте бали за кожен вгаданий результат. Щодо нарахування балів, то ви вгадуєте результат в іграх за участі збірної України і за це отримуєте два бали. Вгаданий результат в інших матчах без участі збірної України – це один бал. Якщо ви вгадали результат у фіналі, це п'ять балів. У призовому фонді є таке. Перше, по закінченню Євро двадцять чотири ви можете прийняти участь у розіграші. А щодо проведення, це компанія Манівео проведе розіграш серед всіх, хто набрав шість балів і вище. Переможець отримає iPhone п'ятнадцять Pro. А той, хто зможе передбачити результати усіх десяти матчів, отримає промокод під нуль цілих одну соту відсотка на позику Smart, який буде діяти місяць з моменту отримання. Щодо того, як дізнатися про виграш, ви можете це подивитись в опису до цього відео. Буде сайт на пряме посилання, і там те, що вам треба дізнатися, це коли проводиться акція та коли буде розіграш призів. Тобто це все перечитайте і дізнайтесь першими щодо цієї програми. Нагадую, що це відео надане особисто для того, щоб люди могли отримати приз, і він проводиться від представників Манівео.